Дорогі учні, шановні вчителі і батьки! Останній дзвоник дві тисячі двадцятого року для нас дуже особливий. Умови пандемії та карантину не дозволили нам провести це свято традиційно на шкільному подвір'ї. Але ми вирішили хоч таким чином привітати вас. Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника, святом прощання зі школою. Для багатьох школярів він сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений самих яскравих вражень. Тож бажаю вам гарно відпочити, набратися духовних і фізичних сил перед початком нового етапу навчання. А для вас, випускники, цей дзвоник справді є останній. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними подіями та здобутками. Вірю, що ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Любі діти, сьогодні до вас з самими найщирішими побажаннями звернуться молодші школярі, ваші улюблені класні керівники. Повірте, всі бажають вам тільки всього самого найкращого. Будьте щасливі, здайте всі іспити, готуйтесь до нового життя, а школа завжди буде вас чекати.
Я учень четвертого класу. Хочу привітати з закінченням навчального року. Він був для нас нелегкий, особливий навчальний рік, дистанційний. Багато пройдено, вивчено та відкрито. Шановні вчителі, я хочу подякувати вам за всі справді безцінні моменти, подаровані вами. Ваша мудрість і розуміння багато разів допомагала мені. Ще хочу звернутися до учнів одинадцятих класів, побажати їм гарно скласти З Н О, вступити до навчального закладу, бути здоровими і ніколи не забувати рідну школу.
Шановні, милі, наші дорогі випускники, ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цілій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі, ви до мрій своїх линьте крилато. Не спиняйтеся, що б не було, хай удачі у вас буде багато, і людське зігріває тепло.
Не згубіть в своїм серці людину, світу правди несіть полум'я. Не цурайтесь, любіть Україну, бережіть своє чесне ім'я. З повагою, випускники четвертих класів.
Ну ось і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось нім ждуть і успіхи, і слава, когось лиш будні, кожному своє. Хай дороги усі будуть завжди щасливі. Бережи хай вас ангел, освятить мету. Будьте впевнені, людяні і незрадливі, досягніть всіх висот на життєвім шляху. Милі, неповторні
Любі, наші випускники, якби ми могли дати вам поради,
вони були б такими. Хай дороги усі завжди будуть щасливими. Бережи хай вас ангел, освятить мету.
Будьте впевнені, людяні і незрадливі.
Досягніть всіх висот на життєвім шляху.
Наш останній дзвоник міг бути таким, як у всіх, але ми унікальний випуск, тому і свято унікальне.
Дорогі наші улюблені вчителі.
Сьогодні одночасно радісний і сумний день.
Нам сумно, як напевно, і вам.
Адже ми покидаємо стіни нашої школи, значить, прощаємось з вами.
За ці роки ви стали для нас набагато більшим, ніж просто вчителі.
Ви стали опорою, дороговказною зіркою, вірними і надійними друзями.
Нестерпно шкода залишати таких чудових друзів.
Завдяки вам наш світ стає все ширше та ширше.
І нам радісно від усвідомлення того, скільки всього нового, цікавого і прекрасного чекає нас попереду, і без вашої допомоги для нас не відкрилися б такі перспективи.
Ми завжди будемо пам'ятати про те все, що ви зробили для нас.
Ми завжди будемо раді поділитися з вами нашими досягненнями.
Ми завжди будемо раді прийти вам на допомогу, якщо це буде потрібно.
Not tryna be.